О, привіт! Ну як додому з'їздила? Ти хоч за гуртожитком сумувала? Ладно там гуртожиток за мною.
Звичайно, вдома добре, але нудно. Слухай, в мене ж вчора день народження був.
Точно. Це тобі. Я просто пробувала, вона мені не підходить. На.
Дякую. Так от, мені вчора подарували гроші, ну там декілька людей.
Я знаю, я вже все всіх розпитала.
Ясно. І я би хотіла купити тренажер за ці гроші і поставити в нас в кімнаті. Він багато місця займати не буде, він такий невеличкий, он там.
Тренажер? Серйозно, тренажер? Я думала, акваріум, я вже он їжу для рибок купила.
Акваріум? Що б це?
Ну, згадай, ми сиділи, говорили, ти отут сиділа, я отут сиділа, і ми говорили, ну, з тобою, що було би класно мати акваріум, отак би годинами просто сиділи і дивилися. Ну, не твої слова.
Так, але це ж не означає, що я буду його купувати. Я багато всього хочу, але ж не все купую. Зараз мені цікава тема схуднення, тому якщо ти не.
Я проти.
Що? Чому?
Ну, ти хочеш там його поставити? Мені там незручно, я там шнурки зав'язую. Ну, от якби акваріум.
Та чого ти вчепилася своїми рибами? Здається, я свої гроші можу витрачати як хочу, хіба ні?
Ну, то не треба до хати нести всяку срань. Ну, то тренажер то тільки для тебе, а на рибок ми могли б милуватися сидіти разом.
Це ж гуртожиток, які можуть бути риби?
Даремно тільки на корм витрачалась. До речі, він коштує 60 гривень, так що з тебе.
Серйозно?
І подарунок віддай, нехай буде. Зараз зима, ну мені треба. Тренажер, ще б лодку притащила, ну і так боком ходимо. Блін, а я так планувала.